Будь ласка, чи є в уряду розуміння, як будуть навчатися діти в школах на прифронтових громадах, наприклад, як Зеленодольська, Апостолівська, там Гречаноподівська, чи це на рівні, ви спускаєте на рівень?
Є. Зараз я скажу, дивіться, ми передали з уряду це на рівень території.
З вашого дозволу,
Це тут є керівники, є тут громади, які вирішують на рівні території.
щоб у нікого не було сумніву, і в Кривому Розі, і в Криворізькому районі буде онлайн. Не та у нас безпекова ситуація, щоб мати можливість, щоб діти ходили до школи. У нас буде онлайн, без варіантів.
Це рішення керівництва, і ми його поважаємо і розділяємо.
Можу додати, по Дніпропетровській області майже кожна територіальна громада зробили опити з батьками, проговорили питання, і з 834 шкіл лише 3 школи сьогодні, які мають намір з 1 вересня вийти в офлайні, а всі інші школи будуть або в змішаній формі, коли діти будуть приходити на консультації до педагогів на короткий час, або 100% дистанційна форма.